Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас дуже чудова погода в місті Оквіл, поблизу Торонто. Покатаємось по Оквілу і порозказую вам про своє життя, як моє життя в Канаді, життя моєї родини змінилося за вісім з половиною років, які ми прожили в Канаді. Я сподіваюся, що моя персональна історія вам якось допоможе зрозуміти, що вас очікує в Канаді, якщо ви тільки-тільки переїхали або збираєтесь переїхати в Канаду по різним програмах, там, по cuaet чи просто там, по піару, наприклад. Що відбувається з вашим життям, коли ви переїдете в Канаду? А, ну, напевно, у кожної людини, у кожної родини своя історія може бути, але я думаю, що деякі моменти нашої історії ви можете екстраполювати на себе і зрозуміти якісь перспективи, які вас можуть очікувати в Канаді. А почнемо з початку. Ми переїхали в Канаду у дві тисячі п'ятнадцятому році, а, після Революції Гідності. Це було осознане рішення, яке визрівало доволі довго. Нас підштовхнуло те, що в той момент дуже сильно погіршилась економічна ситуація в країні, зменшилась моя зарплатня там в доларовому вираженні там приблизно в чотири рази. І ми думали, що напевно треба їхати за кращою долею в іншу країну світу. Було таке бажання завжди в нас попробувати, спробувати пожити в іншій країні. А ми це бажання реалізували через навчання, приїхали в Канаду. Дружина моя навчалась в коледжі, я в цей час працював, отримав work permit на час дії study permit. І ось перший наш період життя в Канаді, перші три роки, період такої початкової адаптації, це був, напевно, найтяжкий період в нашому канадському житті. А чому він був таким? Тому що, по-перше, була така серйозна невизначеність, чи вдасться нам залишитись в Канаді. Тому що статус, тимчасовий статус студента або тимчасовий статус іноземного працівника, він не дає впевненості в своєму майбутньому. Тобто, поки ми не отримали піар, ми були як на голках. Тобто ми відчували, що ну, зайві нерви були насправді. Ті, ті речі, які, якщо б у нас був піар відразу, було б набагато простіше. І ми так трошки заздрили нашим друзям і знайомим, які відразу приїхали в Канаду з піаром. Ось у нас шлях отримання піару зайняв ровно три роки. Ми отримали свій піар ровно день в день після три роки, як переїхали в Канаду. І це був такий не то, що там камінь з душі, це просто там <laughs> ця гора звалилася з плеч фактично, і ми тоді вже трошки заспокоїлися і зрозуміли, що ми таки зробили правильний вибір в свій час, приїхавши до Канади.
До речі, якщо б ми трошки потягнули, не приїхали там всередині п'ятнадцятого року, а затримали ще б на рік, то, напевно, ми б, ми б вже не, не рішилися переїхати. Тобто це було зроблено максимально вчасно. Тобто, ось, коли обстановка навкруги так підштовхувала до еміграції, і економічна, і політична, і воєнна. В той час Росія вже фактично напала на Україну. А, і, ну, було таке бачення, що, напевно, так просто це не закінчиться. Тому основна причина переїзду було саме діти, які маленькому нашому було на, на, на момент переїзду всього вісім місяців, тому думали, що краще для дітей буде пожити в іншій країні. А, ну, і три роки ми боролися <laughs> з системою канадською, хоча, напевно, не боролися, адаптувалися. Тобто вивчали мову, фактично три роки в мене зайняло вивчення мови. Коли ми приїжджали, я думав, що я знаю мову, айлтс навіть здавав академік на шість, але коли штовхнувся з реальністю канадською, зрозумів, що моя мова не дуже е, класна, тому там, там навіть трошки була така мовна депресія, думав, що мене ніхто не розуміє, трошки соромився розмовляти. І ось приблизно три роки зайняла реальна адаптація до мови, коли мова вже не визивала там негативних емоцій, можна було нормально спілкуватися з людьми, можна було працювати. Ось перші три роки були достатньо такими турбулентними в пошуку роботи. Я там поміняв три роботи, чи не три, а сім, <laughs> сім робот за три роки. А починав там survival job буквально за десять доларів на годину. Там. А три роки, на третій рік вже я працював в доволі крупній телекомунікаційній компанії а, в продажу телекомунікаційних послуг. А, разом з дружиною у нас так вийшло, ми працювали в одній, в одній компанії, в одній, в одній команді. А, Ольга на той час завершила свою освіту, ми отримали свій піар, і найголовніше, ще не, не очікуючи отримання піару, буквально там за декілька місяців до отримання піару, ми купили свою першу квартиру в Канаді, в місті Оквіл, в якому я зараз їду. А ми, напевно, могли це зробити і раніше, приблизно на рік, і зробили головну помилку, ми не поспілкувалися з правильними людьми. Тобто не знайшли нормального ріелтора, не знайшли нормального моргідж-брокера і не купили вчасно житло. А коли ми вже купили через рік, третій рік нашого життя в Канаді, житло вже подорожчало <laughs> відсотків на двадцять-тридцять, з'явився додатковий податок п'ятнадцять відсотків на нерезидента. Зараз такий податок становить навіть двадцять п'ять відсотків.
Ось, і, в принципі, ну, сталося те, що сталося, не купили ми на другому році, року життя, купили на третьому. Дуже непогана була перша наша квартирка, єдиний мінус її, вона була замала. Тобто наша родина трошки так не, не, не вміщалася, не, не, вихвата, не хватало одного туалету, ще одного душу, ну, тобто звикли вже до якогось такого комфорту, якого нам, ну, реально не вистачало. Єдине був просто такий величезний плюс тої квартири, що там був реальний справжній камін на дровах. Це була просто взимку, це було най, найприємніше, що там було в, в тій, в тій квартирі. Ну, це така лірика. А ось три роки ми проїдали фактично свою заначку, яку ми привезли в Канаді з собою. А, тобто не було постійної такої нормальної високооплачуваної роботи. А, продовжувалось навчання в коледжі. Два роки у Олі була програма, за яку ми сплачували там чотирнадцять, по-моєму, п'ятнадцять доларів, тисяч доларів на рік. А, потім ці гроші, в принципі, окупилися, коли пішла нормальна робота вже. І воно того вартувало, то що вона отримала свою освіту, за якою зараз працює, саме Project Manager. А, і Project Management – це дуже непогана професія для Канади, якщо ви обираєте, чим ви будете займатися в Канаді. Особливо в сфері ай ті або в сфері будівництва. А, через три роки отримання піар, коли у нас гора з плеч звалилася, я сподіваюся, що у вас так відбудеться, можливо, навіть раніше, ви отримаєте свій піар, вже починається таке більш розмірене канадське життя, коли вже не треба там боротися, умовно, там, з системою, а вже користуватися її благами. Тобто, там, єдине, що відрізняється, там, наприклад, статус піара від статусу громадянина, це те, що громадянин Канади має можливість подорожувати по всьому світу безвізово, там сто шістдесят з гаком країн, і може, і, в принципі, зобов'язаний приймати участь у виборах. А це також так, відмінність статусу піара від громадянина. Через три з половиною роки в статусі піару ми отримали свій статус громадянина Канади. Подалися на гражданство, рік приблизно там його розглядали, і от, ми отримали своє громадянство у дві тисячі двадцятому, якщо я не помиляюсь, році. Ні, двадцять першому. Чи двадцять другому. <laughs> Коротше, за-, отримали через шість з половиною років життя в Канаді. А це був двадцять другий рік. А, Це не було такий супер excitement, таке, що, ну, так не можна порівнювати з отриманням піару. Було радісно і було класно, але рівень радощів був набагато менший, коли ми отримали свій піар. Деякі люди живуть в Канаді у статусі піару все своє життя і навіть не планують отримувати громадянство. А це, наприклад, ті люди з тих країн, в яких заборонено подвійне громадянство, і вони, вони можуть обирати для себе ту країну, основну, основну свою країну, наприклад, там Великобританію. А ось, і мають британський паспорт, і їм той канадський паспорт нафіг не впав. Тоді, ну, вони продовжують жити в статусі постійного жителя Канади. Ну, в нашому варіанті, ну, це був не варіант, ми, була ідея відразу отримати громадянство, тому ми пішли по цим шляхом і отримали своє громадянство. Це був, в принципі, закінчення нашого другого періоду життя в Канаді між трьома і шістю з половиною років. А на шостому році життя в Канаді ми продали нашу першу квартиру, трошки на цьому заробили, могли б більше, <laughs> якби ріелторша трошки підсуетилася, але ну, зато ми дуже класно купили своє актуальне житло, яке в нас є зараз, наш будинок. І він дуже сильно здорожчав з дві тисячі двадцятого року, коли ми в нього переїхали. Ця інвестиція була просто найкраща в нашому житті зроблена. А ось ми дуже вчасно купили е, свій будинок. А, тому така порада для всіх новоприбулих: не затягуйте з купівлею житла, якщо буде у вас така можливість. Розумію, там, що в Торонто, в Онтаріо це зробити доволі важко, але є провінції, є міста, де це можна зробити набагато легше. Тому після отримання піару, або навіть, може, до отримання піару, купівля свого житла в Канаді може бути вашою найголовнішою ціллю. Я би всім радив саме йти цим шляхом. Тому що ринок так чи інше зростає. Вісім з половиною років тому квартира в Торонто коштувала приблизно двісті п'ятдесят-триста тисяч доларів, непогана квартира. А зараз така сама квартира буде коштувати сімсот-вісімсот тисяч. Ось ви самі бачите, наскільки змінилися ціни. Або будинок, там таунхаус можна було купити за п'ятсот-шістсот тисяч доларів. Зараз ті таунхауси по мільйону, мільйон двісті. Тобто купівельна спроможність доволі зменшилася у канадців. На жаль, зарплати не зросли за вісім років в два рази. Коли ми переїжджали, мінімальна зарплатня була дванадцять доларів, приблизно одинадцять з копійками в Торонто. А зараз нещодавно мінімальна зарплатня на годину, я маю на увазі. Зараз мінімальна зарплатня шістнадцять доларів на годину. В принципі, Мінімалки для того, щоб виживати самому, достатньо, якщо ви знімаєте десь кімнату. Якщо ви знімаєте вже квартиру, мінімалки у вас вже не, може не вистачити. Тому в Канаду, ну, наприклад, якщо ви зараз їдете в Канаду, я би радив їхати з кимось. Тобто або з дружиною в ідеалі, там, з партнером, з другом навіть. Ну, тобто, якщо ви будете з кимось ділити ваше житло, вам буде набагато легше а, виживати. Ну, це таке. Ну, тобто Канада, вона, в принципі, завжди була про сімейну еміграцію. І в Канаді обидва, зазвичай, обидва члени родини працюють. Доволі не поширене те, що там чоловік, наприклад, працює зранку до ночі, а дружина в цей час сидить вдома з, з дітями, з дітьми. Тобто тут ем, зазвичай в родинах канадських працюють обидва. А, і це пов'язано з тим, що так люди просто більше заробляють, тому що однієї зарплати може просто не вистачати на життя. І по-друге, ну, самі канадські жінки не дуже люблять сидіти на шиї у чоловіка, а робити свою власну кар'єру, якось розвиватися і так далі. Тому немає такого, як в Україні дуже часто було, якщо людина успішна, то зазвичай дружина в нього сидить вдома. Тут такого не відбувається. Ось другий етап завершився, через шість з половиною років почався третій етап нашого життя в Канаді. Це коли вже є громадянство, коли вже є великий будинок, з якого немає сенсу нікуди переїжджати. Діти вже ходять постійно в одну та ту ж школу. Коли, наприклад, там за перші п'ять років життя в Канаді наш старший син поміняв чотири школи. І це було, ну, не дуже приємно і для нього, і для батьків, тому що там тільки встиг завести друзів і вже треба переїжджати в іншу школу. А зараз така, можна сказати, почалася стабільність, коли є постійне житло, є робота, є статус, не треба боротися за виживання. Канада вже є зрозумілою країною в усіх сенсах. Ти розумієш мову, ти розумієш закони, ти, в принципі, повністю знаєш цю країну от і до. А, напевно, ну, от і до прям на сто відсотків ми ще не знаємо, але я сподіваюся, що це ось от і до наступить у нас приблизно десь за півтора року. Для себе, якби, є в мене така теорія, що треба пожити десь десять років для того, щоб повністю асимілюватися, повністю вже стати своїм для того міста, того місця, тої країни, де ви живете. А тому ось якщо ви приїдете в Канаду, розраховуйте, що ось ваше життя буде ділитися на такі приблизні етапи. Перший етап до отримання піару, а поки ви його не отримаєте, ви будете переживати, у вас буде багато нервів про, про його отримання, і все буде навкруги його отримання, все ваше життя буде побудовано навкруги його отримання. Другий етап – це поки ви не купите власне житло і поки у вас не буде нормальної роботи, приблизно цей етап. І третій етап, коли ви вже оканадилися остаточно, там маєте громадянство, маєте житло, маєте постійну стабільну роботу, діти вже там, можливо, навіть пішли в коледжі в Канаді там, і так далі. Тобто це вже відбувається десь через, приблизно через вісім-десять років вашого життя в Канаді. А, ну, в принципі, ось таке, ну, звичайне канадське життя. Чи бажав я поміняти його на щось інше, щось краще? Напевно, так, а, але не зараз. А, що, що нас тримає зараз в Канаді? Зараз нас в Канаді тримає те, що а, діти, які нас привезли сюди фактично, ті ж самі діти нам не дають поїхати звідси. Тому що ми бачимо, наскільки дітям тут класно, що їм подобається школа, їм, у них є свої друзі, у них є свої активності, там гімнастика, там теквондо, там плавання, це все, все таке інше. Тобто, поки діти не закінчать high school, не підуть вчитися десь в коледжі або університети, або навіть не закінчать ті школи, університети, коледжі, не вилетять з нашого такого гніздечка, <laughs> напевно, до того часу ми будемо жити в Канаді. А є думки на, на рахунок того, щоб поїхати кудись десь потепліше, а кудись там у Флориду, наприклад, як багато канадців роблять, вони, коли вже життя удалося, <laughs> вони всі, не всі, або багато з них там на пенсі-, предпенсійному або пенсійному віці продають нерухомість в Канаді і купляють собі щось у Флориді і живуть на дві країни. На півроку живуть в Америці, півроку в Канаді. Так дуже багато канадців так само роблять. Або інший варіант – повернутися до Європи, більш до друзів, знайомих, родичів, і жити десь там в Португалії, чи в Італії, чи в Іспанії, тобто в більш розвинутих країнах. Ну, такі, такі думки іноді, іноді посіщають. А чи є бажання повернутися в Україну? Напевно, ні. Ну, самі розумієте, чому. А, хоча, ну, такі думки були, допоки не настав дев'ятнадцятий рік, а, поки не обрали деяких товаришів, які нам не товариші. Тобто, поки при владі був Порошенко, і наскільки я бачив по своїм друзям і знайомим, як розвивається країна, які є можливості фінансові, бізнесові, ну, була навіть така шальна думка повернутися вже на той час, там, вже коли, коли було громадянство. Але Не, не срослося і, напевно, на краще. Тому ось така моя історія, історія нашої родини. Сподіваюсь, що ви якось можете її приміряти на себе і зрозуміти якісь часові рамки, в яких ви зможете очікувати, що буде відбуватися з вами в Канаді. А ще один доволі важливий момент. Ми переїхали в ізра-, в році до сорока років. Мені було на момент переїзду тридцять, скільки мені було? тридцять сім років. Чи тридцять шість. Коротше, а, трошки бул-, були ще не дуже старі. Це також може впливати на ваше життя в Канаді, на ваші такі тимчасові рамки, тому що з часом, з віком отримати піар стає набагато важчим. А, ну, ось така моя історія. Сподіваюся, що вам було, було цікаво. Якщо було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.